Чому ми постійно рухаємося вперед, а результату нема? З людьми часто трапляється одна помилка, і у багатьох випадках вони цього не усвідомлюють. Помилка пов'язана з різницею між рухом і дією. Ви плануєте, розробляєте стратегію, вчитеся, усе це наче добре, а результату нема. А ось дія – це поведінка, яка веде до результату. Декілька прикладів. Якщо я намічаю 20 ідей для постів, які хочу написати, це рух. Якщо я насправді пишу і публікую ці пости, це дія. Якщо я шукаю найкращий план дієти і читаю кілька книжок на цю тему, це рух. Якщо я дійсно їм здорову їжу, це дія. Якщо я йду до спортзалу і запитую про особистого тренера, це рух. Якщо я дійсно ступлю під гриф і почну присідати, це дія. Якщо я готуюся до здачі дослідницького проекту, це рух. Якщо я справді завершу і презентую цей проект, це дія. Іноді рух корисний, але сам по собі він ніколи не веде до результату. Тільки дія дає результат, якого ви очікуєте. Іноді ми використовуємо рух, тому що нам потрібно дещо спланувати або дізнатися більше. Але найчастіше ми робимо це, тому що рух дає змогу відчувати, що ми робимо успіхи, не ризикуючи зазнати невдачі. Невдача неприємна, тому ми намагаємося уникати ситуацій, в яких це може статися. І це головна причина, через яку ми саме рухаємось, але не діємо. Легко бути в русі і переконувати себе, що ви робите успіхи. У мене сьогодні була розмова з 4 потенційними клієнтами. Це добре. Я рухаюсь у вірному напрямку. Я обдумав кілька ідей для написання книги. Це наближує до самої книги. Це я так думаю. Рух змушує відчувати, що ми наближаємось до цілі. Але насправді ми просто готуємось щось зробити. Так підготовка до дії стає формою прокрастинації. Коли підготовка стає формою прокрастинації, потрібно щось змінювати. Не готуватись і планувати, а саме діяти. Що робити? Перше, що може допомогти, це встановити графік дій. Кожного ранку з 5 до 8 я працюю з новим для себе матеріалом. З цього матеріалу народжується контент для нових проєктів, відео і постів. Це відео теж народилося з 5 до 8 ранку. Це мій графік. Я люблю працювати зранку, бо знаю, що в ці години я найбільш продуктивний, я отримую результат. Це гарне відчуття. Що стосується спорту, я тренуюся в понеділок, вівторок, четвер і п'ятницю. Я не планую тренування, не вивчаю програми тренувань. Я тренуюся, я дію. Для постійних цілей і зміни способу життя це найкращий підхід. Встановіть графік своїх дій і дотримуйтеся його. Друге, що можна зробити, це встановити дату, коли ви будете переходити до дії. Для деяких цілей встановлення щоденного або щотижневого розкладу не працює. Це про той випадок, коли ви робите щось, що станеться лише один раз. Наприклад, випуск нової книги, запуск нового продукту, складання іспиту, презентація проекту. Ці речі вимагають планування заздалегідь, вони вимагають руху. І також вони вимагають багато дій. Наприклад, ви можете встановити щотижневий розклад для написання книги, але для самого випуску книги Книги ви можете витратити тижні або місяці на вибір видавництва, формат друку, домовленості з дизайнером про те, як буде виглядати книга. У такій ситуації найкраще просто вибрати дати, внесіть їх у свій календар. Тим самим примусьте себе рухатися і діяти, встановивши жорсткі терміни. Обирайте дію. Рух ніколи не дасть остаточного результату. Дія дасть. Коли ви в русі, ви плануєте, розробляєте стратегію і вчитеся. Усе це добре, але результату не дає. Іноді дія без руху, без підготовки неможлива. Тому рух і дія мають працювати в тандемі. Але якщо рух існує сам по собі, без дії ви взагалі нікуди не рухайтеся. Дійте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі. Книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.